Студенти цивільних вищих навчальних закладів, які навчалися за програмою підготовки офіцерів запасу в Національній академії сухопутних військ, склали військову присягу на вірність українському народові. Урочистості з цієї нагоди відбулися на строєвому плацу видового навчального закладу. Щоб розділити хвилюючу мить клятви на вірність своєму народові, разом із юнаками та дівчатами до навчального закладу завітали їхні батьки, рідні та близькі. На урочистості з цієї нагоди прибули голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський, міський голова міста Львова Андрій Садовий, представники громадськості та духовенства. Також привітати своїх вчорашніх вихованців прийшли командири та викладачі студентів. Особисто привітав молодих українців із цим важливим моментом в їхньому житті начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Він подякував студентам, які наважились опанувати військовий фах і посісти своє почесне місце серед офіцерів запасу, за їхні старання та наполегливість впродовж 2 років навчання. А кращих вихованців військової кафедри очільник видового військового вишу нагородив грамотами.
Складання військової присяги – це є дійсно свято. Свято не тільки для тих, хто складає, а свято для всієї військової частини і особливо сьогодні для Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Приємно відзначити то, що сьогодні більше 1200 юнаків і дівчат склали присягу на вірність народу України після того, як пройшли двохрічний курс навчання за програмою офіцерів запасу, пройшли зборові заходи на протязі місяця, де в основному була практична підготовка і польовий вишкіл. Здали успішно державні іспити, отримали позитивні оцінки, і сьогодні їх ми зарахували вже в списки до присвоєння військових звань молодший лейтенант, і сьогодні вони вже склали присягу на вірність народу України.
Особливо зворушив присутніх на урочистостях виступ випускника військової кафедри, учасника проведення антитерористичної операції, лицаря ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, лейтенанта Руслана Філіпсонова.
4 роки тому я так само, як і ви, стояв на цьому плацу Академії Сагайдачного. Тоді я студент Львівської політехніки. Не міг собі уявити, що навчання у військовій академії вже за кілька років стане мені в нагоді. Тоді завдання з предмету стрільби і управління вогнем артилерії я вирішував з задоволенням. Вже коли мене мобілізували під час першої хвилі, із знаннями та навиками, отриманими в академії, Я себе дуже впевнено почував під час практичних стрільб на полігоні, а в зоні бойових дій цей досвід був доведений до автоматизму.
Цього дня військову присягу на вірність українському народові склали понад 1100 студентів вищих навчальних закладів Західного регіону, які проходили навчання в академії за програмою підготовки офіцерів запасу.
Зрозуміло, що ці студенти мають закінчити свої вузи. Повірте, часто буваю на Сході, добре розумію, що найбільша нестача в нас на сьогодні – це, власне, офіцерська ланка, це лейтенант, капітан, тобто керівник взводу, керівник батареї, тобто керівник роти. Сьогодні маємо таку нагоду 1200 чоловіків і жінок. Дуже приємно, що також дівчата закінчили ці такі швидкі курси, згідно яких вони отримали і польовий вишкіл, і, відповідно, знання технічні необхідні для ведення бою і для керівництва в умовах ведення бою. Тому дуже приємно, що ми маємо сьогодні таке свято.
За результатами підсумкових державних екзаменів з військової підготовки, які вихованці військової кафедри склали напередодні, їм будуть присвоєні відповідні військово-облікові спеціальності та первинне військове звання молодший лейтенант запасу.
І гордість розпирає груди за цих молодих хлопців і дівчат, які в такий нелегкий час для країни зробили дуже відважний і мужній крок, обрали собі другу військову професію. Сьогодні вони словом підкріплюють свої наміри. І я хочу їм побажати, щоб вони були завжди незворушними, завжди над ними був ангел-охоронець. І хочу побажати їм, щоб вони завжди захищали не лише свою країну, а підтримували одне одного і були побратимами у всьому.
Після складання військової присяги перед присутніми із дефіле виступив військовий оркестр навчального закладу під керівництвом підполковника Ігоря Дубна. А згодом рідні та близькі винуватці свята мали змогу привітати юнаків та дівчат із знаменною подією та ознайомитися із навчально-матеріальною базою академії.
Це є історична подія для всіх тих, хто сьогодні прийняв присягу. Тому що це відбувається лише раз в житті, і це є дуже почесно для кожного українця, який є патріотом своєї держави.
Навчили, як правильно обслуговувати автомобілі, як діяти в екстремальних ситуаціях, як правильно виконувати накази офіцерів. Ну, підготували, щоб вже дійсно служити Україні.
До речі, багато хто з цьогорічних випускників військової кафедри виявив бажання після закінчення навчання у базових вишах піти на службу до підрозділів Збройних сил України та інших силових структур нашої держави.